11 квітня. У нас зима продовжується. Сьогодні вже шостий день. Ось лежить сніг, паде добу. Зранку падав сухий сніг, зараз мокрий. Паде і не встигає розтанути. Зараз плюс 4, вночі десь біля нуля було градусів. Вже добу останню паде сніг і не перестає. Ось така весна. Бачу, поодинокі бджоли вилітають. Думаю, їм потрібна волога. Мусять. Ось так. Ну, бувало в нас, що перемети були, ну там днів до трьох. До 3 днів, і то один день плюсова, сніг впав, через днів 3 снігу немає. І бджоли літають. Ну, 6 днів, ще завтра сьомий день. Там плюсова температура далі, але дощі. Можливо, так само не будуть літати бджоли. Це трохи жорстко цього року. Однозначно, розвитку трохи вони тормознуться. Ці бджоли бідні. До зимової. До речі, <laughs> признак зими. Сьогодні побачив зранку дятла. Ось тут якась пташка ходить. Не знаю, теж якась зимова. Дятел у мене тільки прилітає на подвір'я, старий горіх є на подвір'ї. І там довбе, коли холодно, коли зима. І зранку бачив, сьогодні він був. Ознаки зими. І були в нас не морози, не приморозки, а морози. Хоч і волога є, керниці пересихають. Відколи живу в цього року перший раз, вже другий раз, що в керниці закінчилась вода. Ось в теплиці 200-літрова бочка і не вистачає десь літр 30 докачати. Закінчується вода. Це вже було позавчора другий раз.